Уявіть собі, 100 мільйонів років тому тут було море. Все це було вкрите водою, і в цій воді плавали риби, великі й маленькі, смугасті й кольорові. А потім клімат змінився, вода відступила, ці схили оголилися, і маленькі смугасті рибки були вимушені вчитися жити на цих пагорбах без води. Так, згідно з стародавньою легендою, на світі з'явилися бурундучки.
Сьогодні ми розповімо про рудих бурундуків Хопі. Вони живуть у гірській місцевості, серед каміння і скель в штатах Юта і Колорадо. Їх легко розпізнати, на відміну від більшості інших видів, у яких на спині чорні та білі смуги, як от у малого бурундука на кадрі ліворуч. На спині у бурундука Хопі на кадрі праворуч помітні лише білі смужки. А ще впадає в очі яскраве руде забарвлення, яке допомагає їм ховатися на тлі такого самого червоного пісковика.
Ще одна відмінність – хопі не риють нір, а будують гнізда між чи під каміннями. Ось цей бурундук, чия територія включає одну з найвищих скель у національному парку Каньйонлендс, вийшов познайомитися з нами і люб'язно дозволив себе зняти. В якості подяки ми залишили для нього кілька горішків.
Так, бурундукам подобаються дрібні горішки і особливо насіння. Вони набирають повні щоки насіння, а потім або відносять запаси у своє гніздо, або забираються на високий камінь, з якого можна бачити, чи не підбирається якийсь хижак. Адже на маленького бурундучка полюють усі, кому не ліньки.
Тривале життя бурундука в неволі до 9 років, але в дикій природі лише найрозумнішим і найобережнішим вдається відсвяткувати свій четвертий день народження. Ось цей досвідчений хопі, судячи з його вигляду, один з таких ветеранів. Порване вушко і наполовину вкорочений хвіст свідчать про життя повне небезпек, а побляклий колір шерсті – про солідний вік. Хоча він першим із трьох місцевих бурундуків вийшов до нас, щоб прийняти частування, але брати їжу з рук зважився лише після того, як переконався на прикладі молодших, що нам можна довіряти.
На відміну від молоді, він знає, наскільки важливо для довголіття пити багато води. До речі, бурундучок може померти від спраги, якщо залишити його без води усього лише на 2 дні. Завжди наливайте воду для диких звірів, якщо ви влітку гуляєте сухою місцевістю.
Бурундучки хопі, на відміну від інших, не впадають у сплячку, а лише знижують активність у зимовий період. А коли настає весна, з лютого до квітня, у них починається шлюбний сезон.
Зараз липень, сезон розмноження давно позаду, але ці кадри свідчать, що і просто займатися сексом без жодних планів на потомство бурундучки Хопі теж дуже люблять.
Словом, бурундучки Хопі зовсім як люди, тільки з хвостиком. Підписуйтесь на наш канал, і ми розповімо вам ще багато всякого про тварин. Серйозного і ні, пристойного і не дуже. Гарного дня!